Просто вау. А це просто жах, це просто ну фу. З привкусом горілих горіхів. Мій фаворит. Не моя. Саме смачна матча. Напевно, саме смачний макарун кав'ярні Запоріжжя. І скуштувати каву та десерти. Хочу взяти, наприклад, десерт, який буде саме-саме дорогий, тому що по ньому, мені здається, можна зробити якісь висновки, тому що, наприклад, якщо брати десерти просто звичайні, то, в принципі, я можу сказати декілька слів подобається, не подобається, але щоб було все по-чесному, я вважаю, що потрібно просто взяти десерти, які дорогі. Просто якщо порівнювати заклади або на однакових продуктах, то я вибираю на дорогих і буду брати звичайну популярну каву на молоці, тобто капучино. Ми прийшли в першу кав'ярню в Enjoy Coffee. Я замовила собі десерт з собою для того, щоб не все з'їсти, тому що нам ще 12 кав'ярень потрібно обійти. І буду тут куштувати. Типа, я понимаю, почему такая цена. Здесь вот эти вот хлопья, которые миндальные, и очень много арахиса. Я думаю, из-за этого такая цена. А торт обычный, маленький, вот такой кусочек, 105 гривен.
Ты кофе попробуй, ты говорила, что оно горело.
Розумієте, ось цей присмак горілих, блін, я навіть ніколи таке не пробувала, тому що завжди є або гірчинка, або кислинка, а тут з привкусом горілих горіхів. Наступна кав'ярня у нас Comeback. Я взяла собі чизкейк.
Мгм.
Сир трохи солонуватий. Ось тут прослоєчка йогуртова, як я розумію, з малини та зверху сублімірована. Ну, але не моя. А кава, до речі, дуже смачна. Тут немає ніякого привкусу, знаєте, горіхів, як в той, наприклад, але мені дуже подобається, що вона м'яка. Взяла каву капучино, як я казала, та самий дорогий десерт тут це круасан з фісташкою. Повинен бути дуже смачний. Дуже подобається і тут інтер'єр, тарілочка дуже стильна, навіть ось з собою, якщо брати, подивіться, яка краса.
Мені подобається, що принесли каву разом з водичкою. Ось це банановий він. Прикольно. Це просто самий смачний із чотирьох кав'ярень, де ми були. Просто нереально. Він банановий і коштує свої гроші, тому що ось той за 120 гривень, ну, таке собі, знаєте, на любителя, але мені він не дуже сподобався. Оце просто десертик фісташковий.
Они как с собой.
Він був саме дорогий, тому що там ще був торт за таку саму ціну, але він важить більше, значить, ось це виходить найдорожче. Кава смачна, і мені подобається, що є привкус кави, а не привкус молока. І десерт. Дуже смачний, дуже багато горішок. І знаєте, ось ця фісташкова начинка, вона як начебто морозиво, але це не морозиво. І ось ця штучка зверху теж прикольна. Так, дуже смачно. Ось в цьому Airflow мені дуже подобається інтер'єр всередині. Там навіть є якийсь встроєний фонтанчик, і це дуже гарно. І видно, що це новий заклад. Тож мені дуже сподобалось. Зараз подивимось. Я взяла найдорожчий десерт, це була лохина, якась типу кругляшок з чимось, не знаю. І взяла каву, від якої мені вже просто погано, але мені потрібно її спробувати. Буде найдешевший десерт та самий дорогий напій. Я приїхала в Закап, і тут я взяла, я вже випила, але, будь ласка, повірте мені, що я взяла матчу. Це був самий дорогий напій, матча з манго. І це була сама смачна матча, яку я тільки пробувала, тому що в більшості випадків, знаєте, матча віддає рибою, тому що або сама матча така, або її якось неправильно готують. І також я прикладу ось тут фото, вставлю. Ось тут буде матча, а ось тут буде макарун з дорблю. Також дуже-дуже смачний. І, знаєте, немає ось цього присмаку, прям сиру. Мені тут дуже подобається. Класно, що тут є ще ось такий дворик. І всередині також у них дуже-дуже гарно.
Мені принесли, я зараз напишу назву, до сих пір не запам'ятала, і взяла макарунс. Дивіться, який він гарний. Просто щось нереальне. Я ще взяла під колір нього собі макарунс. Це просто щось неймовірне. Присмак якихось квітів, парфумів. Я не знаю, це дуже-дуже смачно. Напевно, самий смачний макарунс, який я тільки коли-небудь куштувала. А з приводу цього напою, він прикольний, але трішечки з горчинкою, але ж це так і потрібно, тому що це якийсь там тонік. Просто подивіться на цю подачу. А ось це коктейль моєї подружки. <laughs> Вона взяла собі, просто подивіться, який він класний. Мені також подобаються стакани, атмосфера. Тут дуже чисто, тут дуже гарно. В туалеті ідеальна чистота, що не було в попередніх кав'ярнях, які я робила огляд ще в перший раз. А тут прям ідеально все чисто, ідеально. Подружка мене покинула, тому я йду знімати кав'ярні сама. Я не хочу казати, знаєте, що якась кав'ярня погана, якась хороша. Я просто пробую напої та десерти. В мене сьогодні день навпаки. Тобто, якщо в перший раз я брала самий дорогий десерт та звичайну каву капучино, де всюди вона однакова, то зараз я беру найдешевший десерт та самий дорогий напій. Ну, напій не то, що мені не сподобався, він був просто жахливий, ось чесно, жахливий. Просто це фільтр кава, куди всередину запіхнули вершки. Я не знаю, мабуть, ну, я коли почула це, така, ну, типу, прикольно, мабуть, знаєте, краще якось зробили. А це просто жах, це просто, ну, фу, ну, в мене було дуже несмачно. Я хочу, щоб ви зрозуміли, що я не хочу казати, що це погана кав'ярня, але, ну, типу, я впевнена, що там є смачні десерти, смачна кава, Але це, знаєте, так сказати, ну, хтось таке полюбляє, а хтось ні. Просто в мене правило найдорожчий, тобто він повинен бути якийсь топовий, правильно? Але це просто мені було несмачно, це м'яко кажучи. Десерт найдешевший, це був, я прикріплю, не пам'ятаю назву, це просто кусок кексу, а зверху він политий просто якимось шоколадом.
Із найдешевших десертів була трубочка. Великий плюс, що принесли водичку. Кава мала назву «Створю» і в складі був перець. До останнього вважала, що вона мені взагалі не сподобається, але це було дуже смачно. Макарунс я обрала собі з бергамотом. На смак він був звичайним і бергамоту я взагалі майже не відчула.
Наступна кав'ярня – це Джейс Кава.
Найдешевший десерт тут був брауні. Мені сподобався, він був не сухий. А матча оранж була найдорожча, а також смачна.
Я зрозуміла, що тепер мій улюблений напій – це не тільки айс латте або капучино, а ще й матча оранж, тому що це дуже смачно. Коли я спочатку побачила в запі, що це найдорожчий коктейль, я сиджу така і думаю, мені зараз буде взагалі не смачно. Я прям була впевнена в тому, що мені буде не смачно, тому що, типу, матча оранж, ну це таке щось, знаєте. Але коли я спробувала, боже, як це смачно. Це як сік, лимонад з чимось таким смачним. Коротше, спробуйте, тому що мені пропонували матча тонік, і я знаю, що я таке не люблю. І вирішила взяти це і не прогадала, тому що це дуже смачно. І навіть в цій кав'ярні, в Джейс, я також її взяла, щоб порівняти. І знаєте, вони однакові. Тобто, що там, що там однаковий смак для мене. Ну, я не можу визначитись, де.
Каву я взяла на банановому молоці, вона була сама дорога, або матча. Ну, я вже в багатьох місцях пробувала матчу, тому вирішила взяти каву на банановому молоці. Вона дуже смачна, дуже. Дуже нагадує Бейліс. Не знаю чому, але це дуже-дуже смачно. І взяла найдешевший десерт, це був еклер. Боже, як смачно, він дуже смачний. Реально, дуже-дуже смачно. Просто вау. І знаєте, недаремно я вирішила з самого ранку надягти оверсайз, щоб мій живіт не було видно.